Шановні учасники форуму, я розумію, що вже вечір, всі втомилися. Я не займу багато ваш часу, дуже цікаво було бути присутні на даному форумі. Ну, я перед тим, як презентувати центральну Україну, місто Черкаси, де дуже великий досвід розвитку, де також є позитивний досвід розвитку ОСББ, але я б хотіла два слова сказати про управляючі компанії. Дуже добре, що за весь цей час розвитку ринкових відносин в Україні нарешті на ринку утримання житла, послуг появився третій суб'єкт – це управляюча компанія. Саме цікаве те, що там, де появляється управляюча компанія, закінчується, <laughs> в принципі, наш досвід ОСББ. І я розумію, чому так важливо нас поєднують з управляючою компанією, тому що ми пройшли Рим, Крим, мідні труби, добились певних успіхів і, в принципі, в кожному з нас вбачають уже нормального керівника управляючої компанії. Надалі у нас є 12 кроків розвитку ОСББ в Черкасах. І повірте, що питання управляючої компанії стоїть теж дуже гостро. І теж до нас звертаються неодноразово таких активних голів ОСББ запрошують, але управляюча компанія і управитель ОСББ трошки різні речі. Я по своїй практиці можу вам це сказати, тому що на сьогодні я є і голова правління ОСББ, як сказала Тетяна, що ви в собі воплощаєте декілька іпостасій. Я є управитель, менеджер-управитель. Тобто я виконую по дорученню, завірено нотаріальною довіреністю, функцію голови правління. Я не вважаю це як управляючу компанію, в мене немає ліцензії чи сертифікату по наданню певних послуг. Я займаюся, тобто по найму, управляю будинком від імені правління того ОСББ, які мене найняли по договору. Тобто це нормально, я вважаю. І коли мова йде про управляючу компанію, мені трошечки стає сумно, і мені трошки соромно перед моїми мешканцями, тому що тут уже є бізнесовий інтерес і закінчується саме головне ізюмінка ОСББ. Чому ми утворилися? Ми утворилися, тому що ми зневірилися, ми не отримували тих послуг, які надавали нам служби утримання будинків, чи ЖЕКи, чи РЕМи, як вони називаються в інших містах. Ми утворилися, ми показали ефективність. Я зараз покажу на прикладі своїх будинків, не тому, що я там хочу похизуватись, там, чого ми досягли. Тому що в ОСББ закладена програма розвитку. За рахунок отої несплати податку і так далі, ми собі плануємо капітальні ремонти і так далі. Вибачте, будь ласка, а за який рахунок управляюча компанія буде проводити капітальні ремонти? Тут так багато представників ратують за управляючі компанії. Я не заперечую. Це дуже добре. Полтава взагалі запропонувала ОСББ не буде головної болі. Ви заключили договір з управляючою компанією, не отримуєте ні зарплати, нічого, і все робить управляюча компанія. Я не заперечую. Дуже добре. Але чим відрізняється СУБ, служба утримання будинку в Черкасах? У нас є такі ОСББ. Вони утворили ОСББ, голова правління усунувся і так далі. Але мешканці не задоволені. Вони приходять до тих голів ОСББ і просять, прийдіть до нас управителем, бо нам не подобається, нічого не змінилося від того, що ми стали ОСББ, але все рівно нас обслуговує СУБ, служба утримання будинку. Тому, будь ласка, коли прийде управляюча компанія, вони, крім свого тарифу, ми вже це вияснили, я не буду на це повторятися, будуть додатково формувати десь фонд капітального ремонту. Це додаткові збори з мешканців. Інакше за який рахунок прибуткова фірма буде робити капітальний ремонт? Скаже, знаєте, я такий хороший, я хочу на ринку житловому цьому зупинитися, і я вам зроблю капітальний ремонт. Ну, можливо, це в цілях реклами, один-два будинки, якийсь там капремонт буде зроблений. Але це буде не постійно, бо хто ж віддасть свій пиріг? Поділиться. Тому я вважаю, поєднувати ОСББ і управляючу компанію – це трошки неправильно. Да, на ринку праці, на ринку обслуговування будинків має бути цей третій суб'єкт управляюча компанія. Іменно в Черкасах мер Сергій Олегович Одарич ставить програму. Буквально після виборів у нас стоїть питання реорганізації служби утримання будинків в управляючі компанії. І вже є така програма, що наша служба утримання будинку розпадуться там на 7, на 8 управляючих компаній. І зараз мешканці будинків трошки, ну як це, зашевелилися, заворушили саме в плані зацікавлення створення ОСББ, тому що вони не знають ще цього суб'єкта, яка прийде управляюча компанія, які послуги вона буде надавати. Саме головне, вона не знає якості. Розумієте? І тому казати, що, знаєте, давайте створимо зараз на ринок, це пустимо, або ми маємо віддати свої будинки, які ми вже довели до ума, або маємо очолити цю управляючу компанію. Вважаю, це теж трошечки перед мешканцями неправильно. І так далі. Тобто ці питання не такі прості, як тут звучали і говорили. Да, ми не проти управляючої компанії, ринок. Ми нікуди не дінемося з цих умов. Будуть створені ці управляючі компанії, але, можливо, джерело створення цих управляючих компаній, можливо, і ми перейдемо, дехто створить свою управляючу компанію. Я сьогодні можу створити управляючу компанію. На основі своїх 5 будинків в мене була дуже гарна управляюча компанія. І повірте мені, люди вже повірять, бо я зробила велику роботу. Але я вважаю, що це буде трошки предательство з тих людей, які мені довірили, і я працювала від їх імені, і на сьогодні я перейду формувати все.
Пані Майя, ви можете більше про досвід свого? У нас просто лишилося 10 хвилин до закінчення.
Черкаський підхід до створення ОСББ. Ви бачите, що ми працюємо по всіх цих програмах, як працює вся Україна. Це і стимулювання, і співфінансування і так далі. У нас є 12 кроків розвитку ОСББ. І треба сказати, що тут плідно проводиться робота.
І сьогодні стоїть умова створення асоціації ОСББ. Саме, і теж ми стикнулися з проблемою. Іти по шляху, як запропонувала нам Одеса, Одеська асоціація, чи йти по шляху, як запропонувала Полтава. Поки ще не вирішила, і на Черкащині такої асоціації ОСББ ще немає. Працюємо в цьому напрямку. З землею у нас, слава Богу, питань таких немає. Мер розуміє, міська влада розуміє. Тут у нас, як кажуть, співфінансування. Це єдине, ну я не знаю, в інших містах, в нашому місті працює така програма співфінансування капітального ремонту, і вона працює доволі успішно. І мої будинки отримали більше, ніж уже 700 тисяч гривень на капітальні ремонти, не залучаючи додаткових коштів збору мешканців, саме за рахунок тарифу та співфінансування з міського бюджету. В минулому році це, ну, програма 8-11 року 50 на 50, на 3 роки створена нова програма 2012-2015 рік, це 40 на 60, 60% коштів об'єднання. Ну, хотілося б більше, але тим не менше маємо, що маємо, але теж йдемо по цьому напрямку. Ви бачите певні цифри щодо утримання коштів з міського бюджету. І у нашому місті зафіксовано 130 ОСББ, і доволі успішно ці кошти освоєні. По крайній мірі, не було відмови від залучення цих коштів. Великий плюс – самі об'єднання вибирають собі підрядчика і домовляються про ту договірну ціну, і доволі успішно проводиться така робота капітального ремонту. Це то саме болюче і саме те, на чому стоїть ОСББ. Ну, це кількість ОСББ, динаміка створення ОСББ, виділення коштів, як ви бачите, заплановано, воно практично вже і освоєно. Ну, проводяться різні капітальні ремонти, і по ремонту покрівлі капітального ремонту, ви бачите, яка була, яка є. Ось, проводиться озеленення, ну це вже такі. Саме цікаве, що ми теж є учасниками <clears throat> енергозберігаючих технологій. Треба сказати, що в Черкасах є два будинки, які повністю утеплилися по програмі енергозбереження. Тобто виконана практично вся програма за виключенням самого головного, не встановлений лічильник обліку тепла. Це, як кажуть, а для хворого градусника і не запаслися. Да? Ну, я думаю, що до початку опалювального сезону дане питання буде вирішене. Дані будинки утеплилися, це і я є головою правління одного з таких будинків, він перед вами. І ще один будинок. Це будинки повністю утеплилися. Саме цікаве, що вони утеплилися, це екологічно чистими, негорючими матеріалами, газобетонними плитами. Плити, які є екологічно чисті, ще раз повторююсь, вони мають діаметр, ми взяли економ-клас, тому що, ви розумієте, економили кошти, і вони тримають 8 градусів температури. Економічний ефект 37-43% економії, якщо брати теперішні ціни по енергозбереженню, по теплу. Тобто, якщо сьогодні в Черкасах 5,50 за один квадратний метр, ну я не беру гігакалорії, я беру по цьому, то це виходимо десь на 2,30, 2,70. Тобто значна така економія.
<clears throat> Я вам показую зараз в даному випадку, ну і там будинок, який він був раніше до утеплення фасаду, і проведено тепловізором аналіз будинку. Тобто всі ці жовті місця – це там, де є втрата тепла. В даному випадку, ось ви бачите на тепловізорі вже утеплений будинок. Жовтий колір – це, як ви бачите, тільки вікна, більш жовтіші – це вікна, які не замінені на європакети, да, на металопластикові вікна. І, як бачите, практично немає втрати тепла. Ми пройшли це в минулому...
А товщина утеплення яка?
А?
Товщина.
Товщина 6 сантиметрів, ну, плюс там <clears throat> фасад і так далі. Ну, і для порівняння не утеплений будинок. Тобто, яка йде втрата тепла, про яку економію можна говорити. Треба повернутися до попереднього, тут треба сказати, що тут і в під'їздах замінені металопластикові вікна, зроблений капітальний ремонт, і, відповідно, тепловузол в підвалі і так далі, всі роботи зроблені. Ой, я щось пішла назад. Ну, це два будинки, я сказала, один у нас такий, інший такий. Ось, будь ласка, Горького 23. Як бачите, практично взагалі немає втрати тепла. І я вважаю, що при бажанні можна зробити багато роботи і не залучаючи там гранти і так далі, а вирішувати питання. Ну, саме головне – довіра мешканців.
Це тільки за кошти мешканців?
Значить, я ще раз повторюю, власники квартир утеплювали свої квартири. Середня вартість обійшлася до 2000 гривень, ну, на умові співфінансування з містом 50 на 50, ну, 4, там, в залежності від розміру квартири. А місця загального користування, це цоколь і під'їзди, утеплювали за рахунок тарифу коштів, зекономлених коштів ОСББ.
Скажите, я не ошиблась, ваша организация?
Я щас закінчу, одну хвилиночку. Для прикладу показуємо утеплений будинок пінопластом. Сьогодні більше по Україні утеплення відбувається пінопластом. Ось вам, будь ласка, для порівняння. Неутеплена стіна більш жовтіша і більш така, це пінопластом. Це говорить про те, вибір матеріалу утеплення має теж велике значення. Теж можете побачити. Я назад не буду повертатися, пам'ятаєте.
Конечно.
Ну, у нас в місті працює відділ сприяння ОСББ, ресурсного центру ми ще не створили, це ми теж над цим зараз працюємо, думаємо. Працюємо з жовтня місяця, відкриваємо курси підготовки менеджерів, управителів, тому що там не тільки голови правління, а й люди, які забажали займатися таким видом діяльності.
А відділ сприяння при органах місцевого самоврядування?
Да, при органах місцевого самоврядування. Дякую.
Скажите, а вы не прибыльная организация?
А?
Вы не прибыльная организация?
Ми є ОСББ, такі, як і ви всі.
Нет, ну вы говорите об управляющей компании.
Ні, я сказала, що я можу створити управляючу компанію хоч завтра, але я кажу, що то буде предательство по відношенню до мешканців, щоб мені люди повірили. Навчання ми домовилися із Черкаським державним технологічним університетом на факультеті перепідготовки фахівців.
А кошти чиї?
На жаль, голови управління та управління.
За кошти.
За кошти та фізичних осіб.